Знайомтесь, Анжеліка Літвіненко, українка, яка у свої 52 роки є двічі мама та двічі бабуся. Жінка, яка продовжує надихати всіх навколо своєю молодістю та позитивом. Як їй вдалося не просто повернути форму після народження двох дітей, а й перетворити її на справжній витвір мистецтва. Як Анжеліка подолала всі труднощі та розробила унікальні методи тренувань, які допомогли їй досягти вражаючих результатів. Як їй вдається поєднувати елегантність і спортивність, щоб виглядати бездоганно щодня. У фіналі відео ми розкриємо головний секрет її молодості. Тож дивіться відео до кінця, щоб дізнатись всі секрети цієї неймовірної жінки. Анжеліка з дитинства була активною та захоплювалась спортом. Її пристрасть почалась з аеробіки, де їй подобалось рухатись під ритмічну музику, відчувати, як спорт наповнює її енергією та радістю. Проте, як часто буває в жінок, після народження дітей її фігура змінилась. Анжеліка помітила, що звичні вправи вже не дають колишнього результату, і це стало для неї сигналом діяти. Не бажаючи миритись зі змінами, вона записалась до спортзалу. Спочатку її тренування тривали по 2-3 години на день. До того ж, вона почала активно бігати 5 разів на тиждень по 12 кілометрів. Це вимагало значної дисципліни та сили волі. Але Анжеліка твердо вирішила повернути собі форму. Після року напружених тренувань вона відчула, що готова перейти на новий рівень. Анжеліка почала тренуватись самостійно, без тренера, і почала експериментувати з різними вправами. За 10 років регулярних занять вона розробила власні методики та хитрощі, які допомогли їй вдосконалити свої тренування. Вона не лише повернула фігуру, а й покращила її, досягнувши вражаючих результатів. Сьогодні Анжеліка не тільки чудово виглядає, а й є джерелом натхнення для багатьох жінок і чоловіків. Анжеліка Літвіненко – уособлення впевненості та жіночності. Вона завжди виглядає стильно й доглянуто, що робить її справжньою іконою стилю. Ранкові ритуали стали невід'ємною частиною її життя. Укладання волосся, макіяж і ретельно підібраний одяг – усе це допомагає їй почуватися чудово щодня. Її стиль можна описати як елегантний і сучасний. У її гардеробі багато відвертого одягу, який підкреслює фігуру і додає образу жіночності, сукні та спідниці, її улюблені речі, які вона часто носить, обираючи як класичні, так і сміливі варіанти. Вона вміє поєднувати різні текстури і кольори, створюючи гармонійні образи. Щоб зберегти гладеньку шкіру, Анжеліка регулярно користується різними масками для обличчя та робить масажі, що допомагає їй виглядати свіжо та молодо. Ці процедури стали для неї не просто доглядом, а справжнім ритуалом.